Господи, всіх благослови і захисти, і благослови повернутися здоровими до всіх своїх рідних. Господи, благослови, аби вже на друге Різдво, дай Боже, всі ми дочекали в мирі, аби всі були такими повноцінними сім'ями. Господи, благослови. Зараз буде традиційне мирування, а ще всі вітаємо жителька села жертвує на хресну дорогу 1000 гривень. Господи, благослови, поверни сторицею на всяке добро їй і всім її рідним. І всі, ще раз нашим парафіянам, здоров'я, Божого благословення і довгих щасливих років життя. Господи, благослови. Христос народився! І хор має змогу наколядуватися. Господи, благослови.